Попри зниження температури у Івано-Франківську, традиційна інспекція міста таки відбулася. Із самого ранку міський голова Руслан Марцінків разом із заступниками та очільниками комунальних підприємств вирушили на перевірку міських вулиць. Почали інспектувати від Бельведерської, далі через Млинарську, Ясінського та невеличкими вуличками вийшли до Набережної. У полі зору дороги, тротуари та узбіччя.
Сьогодні перевіряли чистоту та прибирання міста, звертали увагу на прибирання перших газонів, на прибирання скверів, прибирання тротуарів. Також велику частину було зосереджено на саме відновлюваних роботах – це дороги, міжбудинкові проїзди.
Після зими традиційно багато сміття, каже виконувач обов'язків заступника директора муніципальної інспекції Ярослав Андрусишин, особливо неподалік ринків та торгових точок. За словами інспектора, з порушниками проведуть виховну бесіду.
По результатах інспекції ми проходили вулицю Тичини, де було виявлено засмічення біля тимчасових споруд, на що будуть складені відповідні приписи, і з підприємцями буде проведена бесіда про недопущення порушень правил благоустрою. Також були, бачили засмічення біля магазинів і відсутність урн, про що також буде проведена бесіда, складені приписи. У разі невиконання приписів буде складено протокол.
А ще дороги. З року в рік після зими з'являються нові ями на автомобільних артеріях Івано-Франківська. Особливо їх багато утворилося саме на невеличких вуличках, якими нині йшла інспекція. Вирви засиплять щебенем. Таке доручення дав муніципальній дорожній компанії Руслан Марцінків. Відтак очільник громади зауважив, комунальникам бракує рук.
Дивилися вивіз сміття, дивилися, як прибираються. Основна проблема – це брак кадрів, тобто брак сьогодні людей, які можуть працювати в комунальних підприємствах. Також наші комунальники беруть участь у різних заходах, зокрема зараз в Донецькій області будують фортифікаційні споруди, тому є брак кадрів. Запрошуємо всіх команду велику міста і стати працівником наших комунальних підприємств, але дуже важливо, щоб місто все рівно навіть в умовах війни було чисте, впорядковане, вивезене сміття і таке, яке було комфортне для проживання мешканців нашого міста, військових, які повертаються з війни.